Пройти крізь дим, постріли та багнюку. Масштабні навчання військовослужбовців Вінницького підрозділу Нацгвардії. Воїни долали смуги перешкод не лише на землі, а й у воді. Умови, в яких працювали, максимально наближені до бойових. Якнайшвидше треба було оминути пастки, розтяжки та колючий дріт. Як нацгвардійці впоралися з такими перешкодами, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Повзи, повзи, ще чуть!
Давай, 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 Дим та вибухи поруч, але часу на перепочинок немає.
Повзи!
Не можеш швидко, повзи повільно, але не зупиняйся.
Після однієї смуги із колючим дротом одразу на бійців чекає наступна. І теж непроста.
Давай, друже, трошки!
Навчання, яке організували для військовослужбовців Нацгвардії, максимально наближене до бойових умов. Інструктори постійно підганяють бійців. І це ще більше ускладнює завдання.
Гвардійці проходять навчання на смузі перешкод, яка складається з певних етапів, і загартовує їхній дух для виконання бойових завдань.
Смуга важка, нелегко проходиться, але круто.
Багато різних є вправ, цікава піротехніка, вибухів, дим. Також треба мати гарну фізичну підготовку.
Долати перешкоди доводиться не лише на землі, але й на воді. Спершу треба швидко пробігти вузькими дошками, а далі пропливти на тренувальному плоті.
Було дуже важко, я пробував з усіх сил, і в мене вийшло, бо в мене люди вірили, жінка моя вірила в мене.
Навчання влаштували так, аби бійці працювали у парі, оскільки, пояснюють інструктори, на фронті усе залежить саме від командної роботи. Це деякою мірою мало б ускладнити завдання бійцям, оскільки думати треба не лише за себе, але й за побратима.
Легше двоє, чим одному. Чому? Бо напарник завжди підстраховує.
Повзти доводилося через тунелі, де взагалі нічого не видно. Заключний етап – своєрідна кімната стресу. За мінімальної видимості під вибухи гвардійці мають зібрати автомат, деталі якого там розкидано.
Адреналін зашкалює на самій висоті.
Попри складнощі, запевняють інструктори, усі бійці смугу перешкод подолали і готові ці навички використовувати на фронті. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Вінниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.